Приходить вовчик додому з роздертою шапкою. Мати в подиві: "О, розказуй". Та, хлопці з мене шапку зняли і у футбол нею почали грати. А ти де був? На воротах стояв. Цікаво, що жінки находили в чоловіках раніше. Коли раніше? Коли ще не винайшли гроші. Два голодних студента сидять в гуртожитку і на останні гроші випивають. Раптом один запитує, звідки це шашликами запахло. Дурень, зніми муху з сигарети. У психіатричній лікарні. Чому цей пацієнт постійно пердить? Це новий персонаж в психіатрії, він вважає себе Газпромом. Любий, тобі які жінки більше подобаються, розумні чи красиві? Ні ті, ні інші, Люба. Ти ж знаєш, я кохаю лише тебе. Дружина, ми з тобою ніде не буваємо. Добре, завтра піду сміття викидати, візьму тебе зі собою. Спіймав карася, запхав у нього золотий ланцюжок з кулоном. Приніс додому, втоди на риболовлю не прошуся, дружина сама мене виганяє. А хто то так верещить у сусідів? То дочка їхня, Катерина, вона там що, народжує? Ні. Ще поки вагітніє. На весіллі ніхто не слухав тамаду, ніхто не танцював, ніхто не ловив букет, бо в ресторані був безкоштовний Wi-Fi.